Вітаю, друзі! В ефірі програма «Автобазар». Мене звати Владислав Корнелюк. І сьогодні ми будемо дивитися на Луцькому автобазарі автомобілі Volvo, а саме різні моделі. Ну що ж, ходімо. Отож, Volvo дві тисячі дев'ятого року. Що це за автомобіль? Які переваги, які мінуси, можливо, є, якщо є?
Дивіться, ну вам, е, якщо перше, хто що говорить, каже марку е, Volvo, що вам приходить в голову? Це ж правильно, надійність, ресурсність, е, ну, якісь щось таке, що буде довго служити. От я і так само розказую людям, що це машини, які будуть їздити, вони ресурсні, е, і ну, надійні це само собою. Тобто це без, без взагалі без якихось зауважень, мені кажеться, можна прийняти. В даному випадку це Volvo ікс сі дев'яносто дві тисячі дев'ятого року. Пригнана з Швейцарії, з рідним пробігом, сервісні, обслуговувані, бо Швейцарія країна, яка завжди славиться тим, що вони обслуговують автомобілі майже до останнього місяця, грубо кажучи. По, під, по підфарбуванням в кожного різне, в цій машині один елемент фарбований, тобто хто що собі забажає.
Що по комплектації?
Дивіться, це повноприводне авто, тобто ці авто славляться повним приводом, і я вже перевіряв, тобто це ну, перевірено, тобто досить непогано їде машина. По комплектації вони є п'ятимісні, п'ятимісні, семимісні. В даному випадку у нас п'ятимісне авто. Автомат, дизель, надійний двигун, два і чотири дизель, коробка надійна в них стоїть. Тобто, ну, максимально все чотенько, як має бути.
Мінусів немає, я так зрозумів.
Мінусів, ні, з мінусів це хтось скаже, скаже хтось, що це ціна може бути мінусом, тому що хочеться дешевше. Але Volvo тримається в ціні, тому, тому що надійний.
А що по ціні в нас?
А по ціні у нас договірна ціна виходить.
тринадцять сімсот п'ятдесят.
Дивіться, скільки щось пропонуєте, ну трошки пропонуєте, щоб ну, якийсь був діалог на з вами, не?
Да, да, правильно.
А гроші покажіть, є гроші?
Да, я не брав, поки що не брав.
Ти то позичити можете там свата, брата. Типу, я, я почекаю, дивіться, якщо треба, я почекаю. Скільки вам треба? Дві години вам вистачить?
Я криптою розраховую.
Розберемо.
<laughs> Да. Отож, нагадаю, що це автомобіль Volvo ікс сі дев'яносто. Бачимо, що салон у нас в такому світлому кольорі. <laughs> Отож, що в нас тут?
Гроші маємо трохи на тих машинах, трохи заробляємо.
Ну, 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 да.
Ну, цих хрустящих трохи, ну, потримаємо. Щось треба, да, вам, да?
Да, що тут, що тут у нас всередині? Що по...
Дивіться, у нас середній прекрасний автомобіль на шкіряному салоні. До речі, Volvo, дивлячись, яка шкіра в них в деяких моментах е, шкіру роблять таку чуть м'ягковатою, вона mm-hmm. буває тріскається з часом. Але тут ще досить збереженому стані, я вам скажу. Шкіряний руль, е, круїз, світло автоматичне, тобто, ну, досить непогано, коробка передач автоматична, не дергається, гарненько, рівненько переключає, можна так бернаут, ну, нормально. Можна газануть. Навігація виїжджає, така, ну, як, знаєте, як слайдер колись був.
Ну, ну,
Ну, шур-шур, все нормально, шурує.
ну.
І такого ще, що вам ще сказати, заднє переднє скло підігріви, ну, це таке клімат, там такий собі чуть може бути. Диск є швейцарський, досить непогану музику швейцарці слухали, таку, ну, таку, не арабську, бо там араби більшості продають, але часом, ну, це якийсь нормальний швейцар, дід якийсь їздив, походу. А так все нормально. Там якісь там режими, ну, тут, тут воно сильно замудрено, воно не приспособлено, то воно в більшості для спокійної їзди, врівноваженої, комфортної їзди, бо це висока, комфортна машина має бути, розумієте?
Ну, коротше, все, що потрібно, все є. Ну.
Звичайно, звичайно. Головне, що це пробіг, косметичний стан, всередині стан і ресурсність. Все. Тут в цій машині це все присутнє.
Знайшли ми наступний автомобіль Volvo ві шістдесят ді чотири дві тисячі тринадцятого року, два і нуль літра, пробіг триста десять тисяч. Так, що тут наша пише? Сервісна книга, біксенон, шкіра, заводський окрас. Отож, що у нас по ціні? тринадцять тисяч чотириста доларів. Отож, автомобіль у доволі непоганому стані, в такому темно-синьому кольорі. Якихось явних ознак там подряпин чи ще чогось поки що я не бачу. Автомобіль непоганий. Так, що у нас по салону? Шкіряний салон, коробка автомат, бачимо таке доволі сучасне мультимедіа з екраном.
Отож, знайшли ми наступний автомобіль, більш новіша модель Volvo ікс сі шістдесят дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Отож, у нас двигун два і нуль, коробка автомат і ціна у нас двадцять сім п'ятсот. Бачимо, що автомобіль, можна сказати, майже новісінький, явних ознак якихось пошкоджень немає. Красивий автомобіль доволі. Мені особисто подобається. І ще забули ми сказати про пробіг. Пробіг у нас автомобіля двісті сорок дві тисячі. Отож, знайшли ми наступний автомобіль, це Volvo ві п'ятдесят дві тисячі восьмого року випуску. Отож, двигун у нас два і нуль, пробіг двісті три тисячі і ціна вісім триста п'ятдесят. Отож, сам автомобіль теж у доволі непоганому стані. Шкіряний салон, коробка ав... не коробка автомат, ні, механіка. Тут у нас механіка. Бачимо, що салон в доволі непоганому стані. Кермо, бачу, трошки затерте, але думаю, що це не дуже є критично. Ну, старенька мультимедіа, але як для дві тисячі восьмого року, то думаю, що цього достатньо цілком. Отож, знайшли ми ще один автомобіль Volvo ві шістдесят дві тисячі одинадцятого року. Пробіг двісті шістдесят вісім тисяч, парктроніки, датчики світла і дощу. Ціна десять тисяч двісті доларів. Тож, автомобіль у доволі непоганому стані. Зараз ще подивимося, що в салоні.
Бачимо, що цього разу у нас салон не шкіра, тканина, коробка у нас механіка, теж запускається з кнопки, така старенька мультимедіа. Так, що у нас по рулю? А, непоганий стан, але ну, як для такої, для такого автомобіля, то думаю, що згодиться. Отож, друзі, сьогодні на Луцькому автобазарі ми дивилися автомобілі марки Volvo. Отож, знайшли кілька непоганих моделей різної ціни. Від семи тисяч доларів і майже до тридцяти. В ефірі була програма «Автобазар». Мене звати Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.